В одному чудесному селі жив колись давним-давно дід, котрий мав жінку, онучку Марушку, собачку Жучку, кицьку Мінку, а у кицьки була подруга, мишка Сіроманька. Коли наступила тепла весна, все навкруги зазеленіло, дід взяв лопату і пішов на грядки копати. Взяв дід лопату, вийшов на город, огледівся навколо, викопав велику яму, розпушив земельку, додав гнію, зробив водичкою полив, посадив ріпку, спушив земельку, втомився і вирішив відпочити. Заснув дідусь, а поки він спав, виросла ріпка велика-превелика. Прокидається дідусь. А!
Оце ріпка.
І почав її тягнути. Узяв ріпку за зелений чуб, тяне руками, впирається ногами, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку.
Бабо, іди на допомогу, ріпку витащи.
Пішла баба на город, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Ручка.
Кличе баба дочку Мінку. Почали вони разом ріпку тягнути. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка баба за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, тянуть руками, упираються ногами, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличуть вони кицю Варварку.
Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Узялись вони разом тягнути. Дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостика. Тягнуть, потягнуть, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличуть вони мишку сіроманьку. Ходи, Сірко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Почали вони разом тягнути ріпку. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку, як потягли, та й попадали.